Всім привіт! Готуємо прості та смачні панкейки з шоколадом. Спочатку підготовлюємо шоколад, ламаючи його на кубики. Змішуємо просіяне борошно та розпушувач. Окремо в миску яйце, цукор та ванільний цукор змішуємо вінчиком. Потім додаємо тепле молоко, не припиняючи змішувати. Борошно ділимо навпіл та додаємо в два етапи. Та добре змішуємо до однорідності. Також додаємо рослинну олію та вимішуємо до однорідності. Тісто повинно стікати з вінчика та залишати візерунки. На суху та розігріту сковородку ложку тіста, шматочок шоколаду та ще трішки тіста. Смажимо приблизно дві-три хвилини та перегортаємо. Шлюп, шлюп, шлюп. Все, смачні та прості панкейки готові. Обов'язково спробуйте, це дуже легко та дуже смачно. Підписуйтесь, ставте вподобайки. З вами була Кейт. До зустрічі!